Як отримати від землі максимум, при цьому їй не нашкодивши, це питання набуває все більшої актуальності, адже засоби захисту, добрива і пальне дорожчають постійно. Фермеру з Крижопільщини Михайлові Живезі вдалося в рази зменшити використання хімікатів та пального. І своїм досвідом охоче поділився із нашою знімальною групою.
Коли я починав працювати, земля дуже легко оралася, розсипалася, але були малі врожаї. Щоб підняти врожаї, що треба? Насипати мінеральних удобрень. Мінеральних удобрень я насипав з кожним роком, сипав, сипав. І що я добився, що земля стала тверда, ореться дуже тяжко, пласти рвуться, поверхневий обробіток теж дуже тяжко дається. Потім я знав за Б Т У-центр, я почав працювати з біодеструктором, з біодеструктором стерні.
І земля, каже Михайло Григорович, ожила.
Після того, як я вже вніс два роки біодеструктор, що я побачив? Що земля стала легше піддаватись механічній обробці. Весною, після того, як ґрунт визріває, стало земля як, як з попілем. Рихла, дуже хороша мульча стала, що характерно для весни, щоб швидкі сходи отримати. І також, що швидко побачити, що робить біодеструктор, після кожного дощу на ґрунті виростають гриби, настоящі гриби. Чи вони съїдобні, чи не съїдобні, я не, не, не знаю, але білі гриби ростуть.
Фахівці підприємства-виробника, а це Б Т У-центр, що в Ладижині, пояснюють, дія біодеструктора стерні спрямована на пришвидшене розкладання пожнивних рештків. Завдяки йому ґрунт відновлюється всього за місяць-півтора.
Він і природній, і е, універсальний, бо він нам дає можливість і е, підняти родючість ґрунту, і потім навіть е, в деякій мірі стартово забезпечує розвиток рослин. Тобто забезпечує живлення дуже добре, захист від хвороб і е, навіть економію при внесенні добрив.
Економію побачив на власному досвіді Михайло Живега. Каже, і солярки менше використовуються, бо ґрунт пухкий, і застосування хімікатів звів до мінімуму.
Я зменшив дозу міндобрива, десь дійшов я вже до тридцяти процентів зменшення дози міндобрива, а врожай остався на тому самому рівні. Що... А якщо я зменшу дозу міндобрива, значить менше закислюю ґрунт, менше його зацементірую, а врожай той самий. І звідси йде ж економічний ефект. Все одно тих, тих тридцять процентів міндобрива, що я зменшив, і біодеструктор, він легко перекриває. Ще є економічна вигода в ціні біодеструктора і тих тридцять процентів мінеральних удобрень.
А урожай лишився на тому самому рівні.
Головне, наголошує Михайло Григорович, дотримуватись інструкцій з використання біодеструктора стерні, ні в якому разі не допускати потрапляння на нього сонячних променів, тому вносить його або ввечері, або відразу після внесення заробляє в ґрунт. Ось на цьому полі, показує фермер, біодеструктор за короткий час зробив свою справу. Торік тут росла кукурудза, тепер соняшник повний сили. Він наче посміхається і обіцяє щедро віддячити господарю за правильний підхід у вирощуванні.
Даний соняшник посіяний по кукурудзі. На кукурудзі був також оброблено було біодеструктором. Кукурудза була з невеликим ФАО, двісті двадцять ФАО. О, воно ще встигло спрацювати, бо коли весною вже почався обробіток ґрунту, то було видно, що процес іде. Хоч вроді би вже ми в зиму увійшли, але воно ще й весною. І на сьогодні я бачу, що ґрунт рихлий, лег, легкий, під ногами він легко прокришується. О, і на даному полі ми бачимо поєднання біодеструктора і хорошого насіння фірми Зора Маїс. Ось ми маємо такий чудовий результат.
Незмінний біодеструктор у системі інтенсивного землеробства, адже процеси ферментації та гниття рослинних рештків мають тут хаотичний характер. І саме цьому препарату під силу за короткий час поповнити ґрунт корисною мікрофлорою, а отже і підвищити його родючість. Та й про такий злочин, як спалювання пожнивних рештків, можемо забути, адже органічні залишки, а вони є матеріалом для утворення гумусу, завдяки біодеструктору розкладаються за надзвичайно короткий час і збагачують ґрунт органікою. І що дуже важливо для господаря, діє біодеструктор навіть під час засухи, але тільки за умови чіткого дотримання рекомендацій щодо застосування.